Вітаю, друзі! Привіт, Галюсинко! Вітаю усіх! Галинко, а чому ти така сумна? Ось захотілося мені зробити подарунок для своєї родини. Але зовсім не можу придумати, який. Я можу тобі допомогти. Пропоную виготовити. Листівку з квіточкою. Адже найкращим подарунком є той, який виготовлений власноруч. На листівку ми приклеїмо квіточку. Давай поглянемо, що є у квіточки. Поглянь на дошку та розберімося, що ж є у квіточки. Стебло. Листочки та пелюстки. Галинко, а який колір паперу ти обереш для своєї квіточки? Ммм, mm, так, так, так. Для стебла та листочків я обираю зелений колір. Який ж колір паперу обрати для пилюсток? Придумала. Погляньте, Людмила Вікторівна, у мене велика родина і мені потрібно багато пелюсток. Для кожного з чнення моєї родини я підберу свій колір пелюстки. Так, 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 собі я оберу жовто-гарячу пелюстку, таку, як хутро у лисички. А бабусі оберу жовту пелюстку. немов сонечко. Для дідуся зелену, немов травичка. Тусі червоно, немов полунички. а для Андрійка – блакитно, як небо. Для татуся синю. слива. Кольори пелюсток я обрала. А у вас, друзі, якого кольору буде квітка? Який колір ви оберете? У мене велика родина, тому мені потрібно багато пелюсток. А скільки пелюсток потрібно вам? Запам'ятайте, що для кожного з вашої сім'ї потрібно приклеїти одну пелюстку. Тому чим більша родина, тим більше пелюсток матиме квітка. Отже, друзі, разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. Один аркуш картону. Зеленого паперу для стебла квіточки. Два зелених кружечка для листочків. Кружечки для пелюсток. По одній для кожного з родини. Колір обираєте самостійно. Клей. Пензлик та серветка. Не забувайте, що ми працюємо на підкладній клеюнці. Аркуш картону складаємо навпіл. Утворюємо книжечку. Викладаємо квіточку на листівці, кружечки складаємо на упіл, не забуваємо. Що спочатку ми викладаємо всі частинки квіточки. Лише згодом приклеюємо. Згинаємо навпіл усі пелюстки. Викладаємо квіточку стебло, листочки та пелюстки. А після того, як знайшли місце для кожної пелюсточки це виміряли, починаємо приклеювати по черзі по одній деталі наносимо клей на стебло. Працюємо на підкладній клейонці, щоб не забруднити робоче місце. Зайвий клей витираємо серветкою. Далі приклеюємо листочки, клей наносимо на одну з половинок. Приклеїмо листочок на стебло, притискаючи серветкою. Ось так. Одна з половинок приклеєна, інша ні. Приклеюємо другий листочок. Приклеюємо по черзі усі пелюстки, клей наносимо також лише на половинку. Ось так кожна пелюсточка знайшла своє місце. Друзі, а якого кольору ваша квітка? Який колір ви обрали? Чи вона різнокольорова? Як у галинки? Чудово, галинку. Дуже красивий подарунок. Ти виготовила для своєї родини. Адже родина це найрідніші, найближчі люди, які допомагають нам у складних ситуаціях, які дарують нам тепло. Це безпечний і затишний рідний дім. У моїй родинній квіточці є пелюстка для кожного. Мама, тато, дід, бабуся всіх назву не помилюся. Старший братик, я сестричка. У нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, Малюк і я. Отака у нас сім'я. Бувайте, друзі. До побачення, карапузики! Гарної вам творчості!